Про те, що страхувати сільгоспкультури стане простіше, сьогодні у профільному інтересі на Б Т Б ми обговоримо з нашими експертами. Це Баграт Ахіджанов, директор департаменту фінансово-кредитної політики та бухгалтерського обліку Мінагрополітики України. Доброго дня, Баграте.
Доброго дня.
Та Василь Назаренко, голова правління страхової компанії, голова комітету з агрострахування Ліги страхових організацій України. Доброго дня, Василю.
Доброго дня.
Нині страхують сільгоспкультури які? І які це пікові сезони, коли це відбувається таке страхування?
Сільгоспкультури нині страхуються, звичайно, не так активно, як би хотілося, і так, як в інших країнах, але е, основному це страхуються озимі культури, озима пшениця. Е, з великим задоволенням страхують озимий ріпак, так як він найбільш ризикова культура для, при перезимівлі. Е, об'єми страхування, звичайно, невеликі, і е, страхові компанії е, страхують більше тільки тоді, коли звертаються сільгоспвиробники, які отримують кредити, які працюють по інших програмах. Звичайно, є і страхування добровільне, коли напряму звертаються в страхові компанії.
Але більше все-таки страхових полісів – це ті, які йдуть в навантаження до кредитів?
Ну, я би не сказав навантаження, ви самі розумієте, коли банк надає кредит, він е, хоче мати якісь гарантії, а реальні гарантії е, може надати тільки страхова компанія, тому що е, ризикове землеробство в Україні і е, коли вимерзає особливо ріпак, е, озимий ячмінь, то, звичайно, тільки страхова компанія може відшкодувати ті збитки і е, запобігти збиткам банку.
Дякую, Баграте. А, а які ризики нині частіше всього страхують виробники, з чим це пов'язано?
Ну, <clears throat> я хочу доповнити колеги про те, що дійсно, коли банки надають кредити аграріям, вони мають фахівців з огляду на те, як ризикований чи не ризикований є ведення бізнесу, але те, що стосується безпосередньо урожаю, ті фахівці, які працюють в страхових компаніях, які одержали відповідні ліцензії від Нацкомфінпослуг, мають певний досвід, мають агрономів, які виїжджають і зменшують майбутні збитки через, скажімо так, професійний огляд посів, по-перше, і, по-друге, складають а, Складають такі договори страхування, які в майбутньому дозволять убезпечити як сільгоспвиробника від зайвих, зайвих втрат, так і банківські установи. Це по-перше. По-друге, те, що стосується страхування, страхових культур, коли, скажімо так, розроблявся проект закону, коли він приймався, коли потім приймали урядове рішення щодо державної підтримки такого страхування, ми виходили з того, що мета повинна була б бути здійснена створенням певних правил, які були прийнятні як для аграрного бізнесу, так і для страхових компаній, для того, щоб, в принципі, полегшити життя всім. Зрозуміло, що вартість тарифів, яка сьогодні є на ринку, вона залежить від, від суб'єкту господарювання, від історії, яку він має по технології вирощування, від місця знаходження, від природно-кліматичного. Тобто там є дуже багато обставин, які впливають так чи інакше на страхові тарифи. Як би там не було, в усьому світі вони субсидуються. Ми планували, розпочинали роботу свою з озимої пшениці. Це та культура, на яку націлена, скажімо так, Мінагрополітики з точки зору продовольчої безпеки в першу чергу і озима пшениця зокрема, оскільки левова частка припадає саме на цю культуру, яка спочатку важко, скажімо так, за статистикою перезимовує, а потім вже е, існують небезпека втрати врожаю в, вліт, в, там так, десь у березні, квітні місяць, а потім вже влітку.
Дякую. Василю, а від яких ризиків? Тобто це посуха, заморозки чи навпаки від е, того, що не збереться якийсь об'єм врожайності культур?
Ну, договір страхування, він завжди е, носить е, такий конкретний вид. Е, тому в залежності від договору страхування, я вже е, сказав, що більше страхуються на зиму, е, якраз перезимівля посівів озимих культур. Звичайно, в першу чергу страхується вимерзання, льодова кірка, випирання, зимова посуха і ще кілька ризиків ті, які є значними при перезимівлі культур. Інший вид страхування, який поки що не прижився широко, от наша страхова компанія практикує якраз широко цей вид страхування, це страхування, яке розроблено разом із проектом розвитку агрострахування в Україні Міжнародної фінансової корпорації. Це страхування на весь період вирощування. Звичайно, якщо ми подивимося, це найбільш прогресивний вид, тому що він охвачує період від посіву і до збору врожаю. І там вже йде гарантування Зібраного врожаю в тоннах при е, оговореній ціні, звичайно, на якусь суму. І потім е, там уже підключається, крім тих ризиків, які я назвав, це зимові ризики, підключається, звичайно, вже посуха, сильний вітер, там е, проливні дощі і е, цілий ряд інших ризиків. Е, і, звичайно, там уже компенсується м, процент втраченого врожаю. Або якщо це пожежа і втрата повна, звичайно, повна сума.
А наскільки такий продукт дорожчий від того, який страхує лише від е, промерзання там, чи рядової кірки?
Якщо ми, якщо ми візьмемо у тарифах, у відсотковому відношенні, то тарифи вони близько десь рівні, не набагато відмінність є велика, не, не набагато більші ті, які на весь період вирощування, але сума платежу, звичайно, значно більша. Значно більша чому? Тому що якщо ми страхуємо на період перезимівлі культуру, там страхується по затратах. От скільки сільгоспвиробник потратив грошей, якщо вимерзло, то йому повинні компенсувати його затрати. Якщо ми страхуємо...
Тобто за, за базу береться посівний матеріал і сам висів.
Так, так, за, і, і всі затрати, які пройшли на посів, і е, догляд до е, першого травня.
Угу.
Якщо ми беремо на весь період вирощування, то це до збирання врожаю. І там за базу береться вже ціна майбутнього врожаю. Ви самі розумієте, що це значно більше, бо, тому що якщо ми візьмемо десь близько двох тисяч, ми рахували з Міністерством агрополітики, близько двох тисяч затрат на гектар посіву, то самі розумієте, якщо ми плануємо десь чотири тонни пшениці зібрати з гектара і помножимо на дві тисячі, сума, звичайно, страхова сума, сума відповідальності страхової компанії буде значно вища. І якщо ми візьмемо навіть ті самі там п'ять відсотків, але вже від суми врожаю, звичайно, в грошовому виразі е, аграрій повинен заплатити більше. Проте е, потрібно відмітити, що е, тарифи страхові в нашій країні, вони не є вищими, не є більшими, ніж в Європі, ніж в Сполучених Штатах. Ми можемо навіть відмітити, тому що ми були там по обміну досвідом, дивились, як, як страхування працює в Канаді, в Америці, в Європі. І ми бачимо, що там цілий ряд програм є, звичайно, дорожчими. Інша справа, що там постійно допомагає держава в такому страхуванні, і відсоток страхування з державною підтримкою, і відсоток страхування е, культур взагалі, е, він є значно більшим, він е, Зовсім інший, ніж в Україні.
А страхування сільгоспвиробників із загального обсягу страхування корпоративного сектору на страховому ринку України яку частку займає?
Е, Ви знаєте, ми не будемо говорити у відсотковому відношенні, але е, потрібно відмітити, що ця частка абсолютно незначна.
Наскільки великий це ринок?
Е, тому що е, ми дивимося із року в рік, десь два-три відсотки е, всіх посівів страхується тільки в Україні. два-три відсотки. При тому, якщо ми візьмемо е, там Сполучені Штати, Канаду, десь вісімдесят, е, в Європі окремі країни, Іспанія, навіть Італія, е, десь там шістдесят відсотків угідь страхується, в нас два-три відсотки страхується. І, звичайно, е, ті десь сто з невеликих мільйонів страхових внесків е, річних, які збираються страховиками в Україні, вони, звичайно, в, в тій долі страхових внесків загальні, які е, там є кілька мільярдів, звичайно, доля дуже незначна.
Дякую. Баграте, а з чим пов'язана така нерозвиненість страхового ринку <clears throat> саме агросектору? З тим, що високі платежі, чи з тим, що не готовий сам страховий ринок, мало страхових компаній, які професійно цим займаються?
Ні, я думаю, що якщо взяти інші країни світу, дійсно, як сказав Василь Миколайович, <clears throat> в більшості країн світу без державних субсидій агрострахування не відбувається через те, що дійсно є дуже великі ризики. Коли ми розробляли або підходили до розробки стандартних продуктів, спільно, звичайно, що і з аграрним бізнесом, <clears throat> і з страховими компаніями, розбили його на а, три види стандартних продуктів. Це перезимівля, недешева, як сказав Василь Миколайович, оскільки, скажімо так, страховий тариф застосовується до вартості понесених витрат. Це весняно-літній період, це друга частина, скажімо так, і на весь цикл це об'єднання перша, друга частина. Через те, що вартість дуже велика, ну якщо взяти, скажімо так, озиму пшеницю шість мільйонів, якщо б всі застрахували, то в бюджеті необхідно було передбачити за умови п'ятдесятивідсоткової компенсації таких витрат близько чотирьохсот мільйонів гривень. Це чималі кошти. До прикладу, коли ми, скажімо так, переймали досвід або навчалися, або поїхали до Сполучених Штатів Америки для того, щоб вивчити досвід, в який спосіб відбувається там, там дійсно дев'яносто вісім відсотків всіх посівів майже все страхується. Це вже стало сталою практикою, не дивлячись ні на які речі. Бізнес-план будь-якої аграрної компанії передбачає обов'язкове страхування. І те, що стосується відшкодування, в залежності від місця, до п'ятдесяти відсотків йде відшкодування. Але коли я спитав у наших колег за кордоном, зокрема у Сполучених Штатах, в який спосіб йде відшкодування, як закладається до бюджету, оскільки, скажімо так, фінансовий рік в Сполучених Штатах трохи відрізняється від фінансового року в Україні, то для них кошти в обсязі, скажімо так, чотириста мільйонів, півтора мільярда доларів Сполучених Штатів, це приблизно та сума субсидій, які одержує товаровиробник або фермер в Сполучених Штатах, не є такою великою, і вони навіть його в бюджеті не рахують. Тобто вони діють за касовим принципом. На жаль, у нас е, все, що планується, планується заздалегідь, і, на жаль, ці кошти є, скажімо так, ну, дуже великим навантаженням, як на сьогодні для е, державного бюджету, зокрема те, що стосується е, бюджету Міністерства аграрної політики. Ну, якщо взяти за дві тисячі, на дві тисячі тринадцятий рік обсяг прямої підтримки за загальним фондом передбачений всього-навсього там дев'яносто один мільйон гривень. А, тому ми вишукуємо можливість для того, щоб розбити його по етапах, оскільки етапи, а, ну, найбільша частина а, ризиків все ж таки припадає на перезимівлю, тому ми намагалися вийти з положення хоча б так, щоб частину ризиків, від яких може потерпати сільське господарство, можна було б застрахувати або дати можливість на таке страхування.
Я зрозумів. Тобто без державної підтримки аграріям вони не можуть самі потягнути страхування своїх сільгоспкультур?
Звичайно, в першу чергу це, мабуть, і основна причина. Аграрії сьогодні ще не мають достатніх коштів для того, щоб дозволити собі страхувати свої посіви. Звичайно, це перша причина. І, е, звичайно, якщо ми говоримо, і в Україні часто говорять про те, що відсутня культура страхування. Аграрії мають недостатньо коштів і не довіряють е, страховим компаніям. З іншого боку, страхові компанії, які демпінгують і занижують тарифи, якби тільки взять, вони не виплачують і посилюють цим недовіру аграріїв. Ті страхові компанії, які стараються відшкодовувати вчасно, які працюють і розуміють, що це не на один день, а назавжди треба будувати, звичайно, вони підходять серйозно, виплати проводяться швидко. Звичайно, є дуже серйозне перестрахування за кордоном, яке підтримує завжди нашу страхову компанію українську. Але ж тарифи тут реальні, а реальні тарифи вищі, ніж ті, які демпінгують окремі компанії.
З тих двох-трьох
Тому тут склалась така ситуація, коли, розумієте, є недовіра з двох сторін і ще недостатність коштів. Мабуть, це й стримує в першу чергу. За відсутності державної підтримки, практично відсутності, звичайно, є таке стримання ринку.
З цих двох-трьох відсотків, які загальних посівів страхуються, я так розумію, основна частина – це великі виробники, агрохолдинги.
Мабуть, ми будемо говорити так, що основна частина – це ті, які працюють із державними програмами, в першу чергу. Це закупівлі аграрного фонду, закупівлі державної продовольчої зернової корпорації.
І ті, хто працюють з банками по кредиту. Є частина холдингів, які справді страхуються. Наша компанія, наприклад, працює з великим холдингом, який, з яким ми працюємо вже шість років, і поступово вони перейшли практично десь до шістдесяти-сімдесяти відсотків угідь страхуються.
Це вже результат. Баграте, а які зміни відбулися останнім часом на ринку регулювання страхових послуг, щоб аграріям стало легше страхувати свої врожаї?
<clears throat> Ну, останнім часом, десь тиждень тому, два тижні тому було прийнята постанова уряду, в якою, яким змінили, удосконалюємо, скажімо так, порядок надання державних субсидій, трохи спростили сам порядок відшкодування, вилучені норми, які в процесі роботи, в процесі опрацювання побачили, що вони не працюють, тобто зайвий бар'єр ми забрали. І крім того, скажімо так, якщо в діючому порядку або в тому, який діяв до того, <clears throat> було зазначено про необхідність збиратися комісії та розглядати матеріали щомісячно, за відсутності коштів державного бюджету, за відсутності такої державної підтримки, немає необхідності збирати людей, немає необхідності, скажімо так, збирати документи, тобто ми спростили в цій частині. Крім того, <clears throat> доповнили перелік, перелік страхових ризиків ризиком пожежі, дещо уточнили, поконкретизували дату приймання, початку приймання документів, завершення, тобто зазначили більш чіткі дати, оскільки були різні тлумачення, ну, тобто прибрали такі речі, які заважали, в принципі, або давали подвійне тлумачення одній тій самій, одному тому самому реченню.
І як, за, як тепер за новою схемою відбувається державна підтримка, коли аграрії хочуть застрахувати сільгоспродукцію?
Схема кардинально не змінилася, тобто відбувається наступним чином, щоб перед тим, як в бюджеті передбачаються кошти для того, щоб аграрії мали можливість після того, як укладають договори страхування страховими компаніями, подавали до певного періоду часу до обласних комісій, і потім обласна комісія розглядає матеріали, вони повинні відповідати певним критеріям, після чого надають ці матеріали до Міністерства аграрної політики та продовольства України, після чого відбувається відшкодування. Відшкодування, відповідно до норм діючого порядку, відбувається в межах асигнувань, які виділяє, <clears throat> виділяються державному бюджету на ці цілі. От ми зараз стоїмо на межі того, що, ну, дивимося, що може бути, в який спосіб через певні структурні зміни, які зараз будуть відбуватися в програмі підтримки, пов'язані в першу чергу тим, що уряд прийняв рішення ну, через відповідну реалізацію закону про видачу векселів, оформлених векселями бюджетної заборгованості, можливо, певна частка коштів буде звільнена від зобов'язань і, можливо, якусь суму коштів, подивимося, що там буде виходити, оскільки цей процес тільки розпочався, вивільнені кошти, якщо вони е, знайдуться, скажімо так, в бюджеті Міністерства аграрної політики, звичайно, що будемо планувати спрямовувати на часткове відшкодування страхових премій, які сплатять аграрії за перезимівлю озиму пшеницю, зокрема те, що буде відбуватися ось до кінця року.
А як відбувається механізм? Тобто аграрій застрахував на зиму свою урожайність, посаджену продукцію.
Так.
Потім надає ці всі документи, ви із наданих заявок і відповідно до того, скільки грошей є, ділите порівну на всіх відповідно.
Абсолютно так. Абсолютно так. Тобто критерії перші, вони повинні відповідати нормам постанови, яка регулює цей порядок. І норма друга ділиться гроші на суму коштів, яку ми повинні, скажімо так, видати селянам пропорційно.
Тобто преференцій ніяких немає. Хто подав, той отримує допомогу.
Ні, немає.
Я розумів. А які там критерії, яких мають дотримуватися аграрії, чи вони відрізняються якось від тих критеріїв, які висувають самі страхові компанії до своїх клієнтів під час страхування сільгосппродукції?
Ні, звичайно, ні. Там що критеріїв по страхуванню є ті самі вимоги, які є і по добровільному страхуванню, до яких звикли вже аграрії, які знають страхові компанії, які загалом подібні критерії вони є у всьому світі, де є розвинуте аграрне страхування. Звичайно, це дотримання технології, звичайно, це відкритість самого процесу вирощування, звичайно, це огляди і підхід якраз в цьому виді страхування, він є дуже серйозним, але він абсолютно відкритий процес і є окремі вимоги, які вводяться законом про державну підтримку, але то більше вимоги вже як до фермерського господарства, до організаційної структури, то там видів їхніх чи є, чи нема заборгованість. Це вже ті е, питання, які не вирішує страхова компанія. Страхова компанія, в першу чергу, те, що я вам говорив, технології, якість посіву, е, якість обробітку, е, якість посівного матеріалу і, е, відповідно, якість е, сходів, які вже є.
А як вплинула така державна підтримка страхування на сам ринок страхування агропродукції?
Ну, по-перше, коли був прийнятий е, закон е, про державну підтримку аграрного страхування, е, там передбачені були певні етапи, хто може і як страхувати. Звичайно, е, ми повинні сказати, що е, Пройшла, пройшли якісні зміни на ринку агрострахування, тому що раніше не потрібно було окремої ліцензії. Маючи ліцензію на страхування загальне, люба компанія, незалежно від того, чи є в неї досвід, чи є фахівці, чи відповідає фінансовий стан, вона виходила на ринок, пропонувала занижені тарифи, брала на себе відповідальність, не перестраховувала це все в серйозних міжнародних перестраховиків. Звичайно, це якраз і та причина, коли не було довіри. Після прийняття закону введена окрема ліцензія на цей вид страхування. На сьогоднішній день десь близько десяти, мабуть, страховиків, може там чуть більше зараз на один-два, отримали такі ліцензії. Звичайно, вже йде відбір, селекція страхових компаній. Звичайно, є дуже багато критеріїв, по яких оцінюються ті, які я назвав в першу чергу. І, крім того, відповідно до цього закону створений аграрний страховий пул, в якому є поки що чотири компанії. І відповідно, від Так, так, так.
Які між собою розділятимуть ризики?
В рамках страхування з державною підтримкою є внутрішнє перестрахування. Кожна компанія бере окремий ризик, потім частина ризику передається між компаніями. Таким чином, це є один із законів стійкості страхових компаній. Ризики е, якби переміщаються. Тому якась страхова компанія брала тільки в Криму, а якась брала тільки на півночі України. Там ризики засухи, а там ризики навпаки заморозків. І коли йде в рамках пулу е, перемішування цих ризиків, е, кожна компанія, незалежно від того, в якому регіоні вона проводила страхування, вона має е, страхову відповідальність у всіх клієнтах в рамках пулу, які застраховані, і е, має свою долю відповідальності. При тому ця доля, вона відповідає фінансовій спроможності, фінансовому стану кожного страховика, де страховик завжди має можливість виконати свої зобов'язання. Крім того, створюється за рахунок внесків, створюється фонд катастрофічних виплат, коли частина е, коштів від кожної страховки відраховується в пул, який розміщає їх, контролює резерв такий, якщо станеться якась катастрофа.
Ніби резерв такий.
І крім того, п'ятдесят відсотків того, що зібрано пулом, воно е, одним портфелем перестраховується на заході е, в висококласних перестрахових компаніях, які мають там не ме-, не рейтинги міжнародні не ме-, не менше А або А плюс. Тому стійкість абсолютно повисилась, і справді цей закон, він значно вплинув на ринок, значно покращив його.
Зрозуміло.
В принципі, ринок тепер став цивілізованим.
Дякую. Баграте, а наскільки поменшало паперів, от бюрократична складова, саме коли е, хтось входив, хотів отримати таку допомогу із аграріїв, які страхувалися?
Ну, паперів зменшено майже Ну, зайвих паперів немає. Що, в принципі, може заважати аграрію одержати державну підтримку, це ті речі, які попередньо сказав Василь Миколайович, про те, що він не повинен мати заборгованість перед бюджетом за платежами, тобто не повинен мати податкову заборгованість, не повинен бути банкрутом, і, в принципі, інших таких критеріїв немає. Решта оформлені папери відповідно до норм страхування, всі договори, вони є стандартні, тобто там вписується, умовно кажучи, тільки назва компанії, культура, площа і так далі. Дійсно, те, що стосується, ну, скажімо так, початку роботи або ж ризиків, ну, я хочу сказати, що разом, коли йде принцип перестрахування між компаніями, разом з ризиками майбутніми, да, якщо вони понесуть ці ризики, передається частковий прибуток, якщо ці ризики не стануться. Тобто, дійсно, іде такий невеличкий симбіоз того, що якщо будуть ризики, то вони діляться порівну між компаніями, які є учасниками пулу. Якщо ризики, які закладені в страховий тариф, не стануться, то, звичайно, що та компанія, яка застрахувала, передала, е, е, скажімо так, частину ризиків іншій компанії або іншим компаніям, звичайно, передає і частину прибутків. Те саме покладено, в принципі, і в принцип перестрахування за, за закордонними компаніями. Але я хочу сказати, що, можливо, хтось подивиться на ці речі, що можна було б залишити все собі і майбутні прибутки також. Але хочу сказати, що, ну, ми повинні спочатку утворити, скажімо так, суспільну довіру до того, що нехай будуть менше прибутки. Навіть і страхові компанії, члени пулу розуміються на тому, що нехай буде краще менше прибутків від страхової діяльності, краще перестрахувати для того, щоб якщо випаде так, що хтось потрапив в небезпеку, або ж все ж таки ризики сталися, що він мав сто відсотків гарантію того, що ці ризики будуть покриті. Якщо не коштами пулу з резервного фонду, то коштами перестрахової компанії. Мало того, звичайно, так.
Та зрештою, це інвестиція в ринок, да?
Мало
Довіра зростає, кількість клієнтів може зрости.
Так, так, ми хочемо дійсно зробити цивілізований ринок для того, щоб всі бачили, що все, все грає, все працює. Е, і крім того, другою постановою, яку затвердили порядок, був ще, була ще одна постанова, яка передбачила, що в разі, якщо у аграрного страхового пулу за рахунок того резерву, який вони створюють, вони повинні створити його протягом певного часу, раптово станеться так, що не вистачить коштів, ну, буває таке, ну, раз на десять років, як то кажуть, може таке статися, то уряд передбачив можливість надання позики для того, щоб за рахунок позикових коштів Кабінету міністрів України аграрний страховий пул виконав свої зобов'язання перед аграріями, а потім, накопичуючи, повернув цей кредит назад до держави. Тобто всі механізми, які торкаються того, щоб убезпечити всіх учасників ринку, наче, скажімо так, утворені. Тепер треба просто цивілізовано попрацювати для того, щоб для того, щоб ніхто не зазнав збитків.
Дякую вам, панове. Це був профільний інтерес на Б Т Б. Ми говорили про те, наскільки агрострахування стає доступнішим. Побачимось по буднях о цій же годині. Дякую.